Всім привіт, друзі! Давно я не знімав відео не тільки бігові, а й різнотематичні, з програмування, ігрові відео на своєму каналі. Зараз трошки гарячий період, літо, багато роботи, от, господарської, тому трохи мало часу. Найближчим часом я знову буду знімати відео. Сьогодні в мене день народження, 40 років мені, тому вирішив зробити пробіжку. Я і бігати зараз став дуже мало, тому що не вистачає часу. От, є певні господарські роботи. От, але на день народження вирішив хоча б пробігти, ну, хоча б на день народження пробігтися. От, небагато я пробіжу, 10 кілометрів. У мене є товариш, от, Сіреньок Сергій. От, він раніше жив в Запоріжжі. От, то він на свій день народження, йому було 50 років, він пробіг 100 кілометрів, то я в захваті від його такого досягнення. Я поки що в 40 років пробіжу 10 кілометрів. Звичайно, я можу пробігти і більше кілометрів, але зміг я це вибігти тільки ввечері, от, тому пробіжу сьогодні тільки 10 кілометрів. Якщо ви чуєте, як тут світлячки, чи хто це, чи інші якісь комахи тут шумлять. Як правило, такі комахи шумлять ввечері в лісі. От. Так що такі то в мене справи. Найближчим часом я також буду знімати відео не тільки про біг, а й по тим тематикам, які я відмітив на своєму YouTube каналі. Так що очікуйте, є вже деякі ігрові відео готові. От я їх залю на свій YouTube канал. Ну і також буду готувати відео із програмування обов'язково і з інших тематик. Найкращий подарунок мій день народження 40 років — це підписка на мій канал, або лайк до цього відео, або коментар. Тому обов'язково це зробіть. До речі, багато підписників, які є в мене в Фейсбуці або в Інстаграмі, мене тепло привітали сьогодні. Я дуже всім дякую. Дуже було приємно почути ваші слова. От, почути, прочитати, відчути ваші щирі побажання. От, ваші емоції, які передавалися словами. Тому всім, всім, всім дуже, дуже, дуже дякую.
Всім пока-пока, чекайте на нові відео. Я думаю, з понеділка YouTube канал відновить свою роботу. Будуть з'являтися нові відео час від часу. Ну, не кожного дня, але будуть з'являтися протягом тижня 2-3 відео. Це буде з понеділка, оскільки завтра в нас субота, я також їду допомагати батькам дружини в село, тому завтра і післязавтра в мене не буде часу, а от з понеділка, я думаю, що нові відео будуть вже з'являтися на моєму YouTube каналі. Тому очікуйте нових відео, вони обов'язково з'являться. Всім пока-пока, всім перемоги, всім миру. Дякуємо нашому ЗСУ за те, що вони борються. Можливо, і мені в майбутньому прийдеться робити. Поки що є змога тому працювати в школі, то я працюю. От, а як воно буде далі, буде видно. От. Всім пока-пока і всім мирного неба.